Розмовляють дві подруги. Мені весь час доводиться бути обережною, щоб не завагітніти. Як? Ти ж мені казала, що твій чоловік стерилізований. Ось-ось, саме тому. Як жінкам іноді потрібно міцне чоловіче плече, так і чоловікам іноді потрібна пружна жіноча цицька. Слуга народу обговорює з архітектором проект нової вілли. Коротше, а тут поряд із сауною щоб три басейни, один з гарячою водою, інший з холодною, а третій без води. А навіщо вам басейн без води? Ну ти що, зовсім? Ти прикинь, а раптом у мене в сауні будуть гості, які не вміють плавати. Двоє чоловіків крадуть картоплю з колгоспного поля. Один іншого запитує: Сергію, а що ти зі своєю картоплею будеш робити? Відвезу дружині. Вона мене нагодує, налє горілки, і потім у нас буде чудовий секс. А ти що зі своєю зробиш? Блін, я хотів на ринку продати, але походу теж твоїй дружині відвезу. Ранок. Дві молоденькі черниці одягаються в келії. Тут одна черниця, розсовуючи ноги та показуючи на свою вузьку рожеву щілинку, каже іншій: Маріє, дивись, на моїй кицьці вже виросли перші волосики. Ха, подумаєш, волосики, Ізабело, моя вже на повну силу банани лопає.